Підписники, друзі, всі, кому потрібна така машина, у нас є Volkswagen Tiguan 2011 року. Тільки заїхала. Ще не полірована, але подивіться, в якому стані фари, бампер, капот, ніяких сколів. До речі, у нас версія сама потужна, Off-Road Tiguan на панорамному даху, на всіх асистентах. У нас дуже гарна гума, титани не подерті. Приїхала. Це, я вам скажу, реально ексклюзив. Без єдиного підкрасу, без єдиного рижика. Просто подивіться на цю машинку. Заявленого пробіга 180 тисяч. Купувалася машина на Volkswagen Finance Leasing. У нас всі машини чесні. Є всі сервіса. До речі, машина вся обслужена. Заміна масла відбувалася на 178 тисяч. Також ремінь ГРМ мінявся на 140 тисяч. Ще їздити і їздити. Тобто ви економите доларів 500-600, це 100%. У нас присутній безключовий доступ на передніх дверках пасажира і водія. Я вам просто зараз покажу стан. Такого, я не думаю, в Україні немає. Карти не продавлені, не потерті. У нас присутнє складання дзеркал підігрівом, Dynaudio музика, електросидіння переднє водійське, руль. Подивіться, в якому стані на 180 тисяч. Цвітна приборка вже заводиться з кнопки. Сидіння також, подивіться, нічого не фарбувалося. Так, як воно приїхало, так воно і є. Все в оригіналі. У нас сама топова медіа новішка. Потім у нас заводське Webasto. Підігрівається і мотор, і салон. Ручка також у нас в дуже хорошому стані. Світло переключається автоматично. Дальнє, ближнє.
Потолочок у нас не провісший. Панорамний дах. Ззаду також все дуже гарно. Такої машини в Україні ви не знайдете. Подивіться стан ковроліна. Це просто. Салон у нас не світлий, а кремовий, кремово світлий. Тут у нас ззаді нічого не возили. Подивіться. Просто шикардос. Машина на максимальній комплектації. Квадрова, 103 кВт. Ще раз повторюсь, 11 рік. Машині стільки років, а виглядає як нова. Ключ до Webasto у нас також є. Ще раз повторюсь, Dynaudio музика. Грає досить гарно. Руль, все. У нас присутній оффроуд, парктроніки 360, автопарковка, спортивна підвіска, антизанос, справжній кросовер. Кому потрібна така машина, можемо спокійно доставити в будь-яку точку України. Займаємося також доставками машин. Машина без єдиного підкрасу. Кому потрібна. Ціна на неї також дуже гарна. Він-код. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся.